Закралась без зброї голодна війна, над людом нависла тваринницька віра, не в цінність моралі, а в цінність зерна. У днях безпросвітних, голодних і чорних.
Разом з мільйонами співвітчизників 26 листопада Бердичів вшанував світлу пам'ять жертв голодоморів, людей, безвинно загиблих від трьох потужних хвиль голоду, котрі пронеслись Україною у 20-х, 30-х, 40-х роках минулого століття. Громадськість міста прийшла до пам'ятного знака на вулиці Лілії Карастоянової, аби схилити голову у скорботі за чистими душами зморених голодною смертю. Чужі гріхи не можна виправити, історію не змінити, але її потрібно знати, звернувся до присутніх міський голова.
Скільки часу б не пройшло, але ми маємо пам'ятати ті гіркі сторінки нашої історії. Пам'ятати, щоб не дати шансу такому знову повторитися. Той жахливий період, який пережили наші батьки, не має права бути в житті наших дітей і наших онуків. Наш народ не один раз доводив, що всякого рода ворога можна здолати в бою. Але що було робити, коли ворог вбивав неозброєних, вбивав повільно, прирікаючи на довгу мученицьку смерть? Голод не вибирав між молодими і старими чи маленькими дітьми. Він стукав у кожну родину. І сьогодні на Бердичівській землі практично немає родини, яка б не постраждала в роки Голодомору. Немає сім'ї, у якої на родинному дереві не було б засохлої гілки, яка не зацвіла і не дала плодів.
Серед бердичівлян іще живуть люди, чиї серця, душі і долі вразив голод, але щороку їх меншає. Єдине, що залишається, звідки теперішнє покоління може дізнаватися правду – письмові спогади очевидців. Вони схожі між собою своєю жахливістю. Переконались у цьому і ті, хто ці свідчення збирав, і ті, хто слухав їх на реквіємі.
Мама ходила на базар та міняла речі, одяг на картоплю, буряки та зерно кукурудзи. Брат ходив на станцію та піднімав з платформи буряки, але так, щоб ніхто не бачив, бо за це могли й забрати. Буряки сушили, мама їх в печі сушила, а потім заливала кип'ятком. Це такий був чай.
Підраховано, що за часи панування репресивного режиму було знищено понад 50 мільйонів українців. Голодомор став національною трагедією, про яку нині усюди нагадують чорні камені скорботних знаків. Скільки б років не пройшло, треба говорити про минуле заради майбутнього. І нехай, лунало на Заході, спогад про страшні лихоліття згуртує сучасників та надасть їм любові одне до одного.
Раптом туга стискає душу мою, свічку поставлю в вікні, запалю, Прошепчу я тихенько молитву свою, тих голодних тридцятих я гріх замолю. Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла і у вічність до Бога вона відійшла.